Впродовж доби четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одинадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох артилерійських системах, одній радіолокаційній станції, одній станції радіоелектронної боротьби та двох засобах протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. Горе очільник ГАУ Мурманськ отримав ножове поранення у живіт після зустрічі в місті Апатіти з місцевими жителями. Непізнані безпілотники атакували Курськ. Працювала протиповітряна оборона. Пролунали вибухи. Сталася пожежа. Кажуть, один з безпілотників транслював старовинну бретонську застільну пісню, мелодія якої здобула популярність після виходу в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році пісні нідерландського музичного колективу Ботс німецькою мовою під назвою «Was wollen wir trinken?». На території так званої Пимири якийсь дрон камікадзе нібито атакував радіолокаційну станцію у військовій частині. Тим часом правоохоронці Республіки Молдова виявили на території своєї країни уламки знищеного дрона типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Світ виступає проти рашистської агресії. Уряд Фінляндії продовжує до подальшого повідомлення термін закриття пропускних пунктів на кордоні з Р Ф. Поліція Латвії порушила кримінальну справу проти якогось молокососа за публічну підтримку у центрі Риги воєнних злочинів Р Ф і прославляння рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом.